Як еволюціонують трактора. Раніше, тако за дві з половиною, там за дві триста нічого не можна було взагалі взяти. Ну, тобто не було варіантів нормального трактора. Зараз же, зараз же є, пацани, кентаври. Я зараз вам покажу просто, як можете зараз не перемикати ще хвилину, мені дати шанс і кентаврам дати шанс будь е, з новим власником. Отак модель Бешка. Вона з'явилась два роки назад. Тут саме основне, що зробили, коробку без диференціалу, з планетар, без планетарки, з е, цим, получается, блокировкой півосі. Система работает наоборот, но суть, короче, лишається та, така сама. Вот, що ж зробили? Е, бачимо колеса, які ступиця, рама, е, насос на сейчас стоит, да, задние колеса с детского велосипеда.
Колеса с детского велосипеда, а переднє з детского самоката.
Да, а рама с детской коляски. Вот. Все. Е, стоїть такий насос ззаді на коробці, тобто гідравліку пустили, зчеплення пустили, гідравліка у вас впала, поняв, у вас не стоїть. На цьому тракторі ви їздите, а у вас не стоїть. А гідравліка падає постійно. Вот. І що зробили зараз? Просто подивіться на модельку Кентавр сто шістдесят. Фу. Ну, просто в порівнянні з тим, ось о. Ось о. Ну і подивіться на цю раму. На хвилиночку. Ну подивіться просто, який йде тут швеллер, щоб ви розуміли, де брати мототрактора. Який йде тут швеллер і який йде тут швеллер. Тут сотка, тут п'ятдесят п'ятий. На хвилинку. То вже і ваги додає трактору, а їм завжди бракувало ваги. І, ну, сама рама міцності, їй же не треба думати, там усилювати. Розказую, що про усилену раму. Ото, сука, усилена рама. От бачите, моя нога. Ну, труба. Труба зовет. Потім насос стоїть в грамотному місці. Генератор з-під ремень схований під капотом. Вот. Тут тільки лише розподільник гідравлічний. Колеса ширші, полуось грубша. Тобто тут, ну, от даже фактично зрівняти, стара полуосіка була і ось полуось. Тобто тут, тут фактично вже зроблено все для людини, щоб їй менше було доробляти на того кентавра. На сьогодні людина проїхала, подивилася. Дядько приїхав мототрактора. Говорить, я однозначно кентавр в цій Б Н на усиленной рамі. А хочу там, питає. Я говорю, а, ну, питає, що, що таке усилена рама? Поясніть мені. А я просто можу такою йому під, підвів і кажу, о, дивись. Дядько, ось рама не усилена.
Обична. А ось рама йде усилена. Ось. Ну, різниця є, та питань нема, навіть не треба нічого пояснювати. І що до чого я веду, що, звісно, то лишай, е, лишається все одно техніка і на ваш огород, на ваші десять, двадцять, там, п'ятдесят соток. На ваші сезонні роботи. Для себе сугубо там прицеп тягати, картошку копати. Но як ви будете копати картошку на цьому? І в порівнянні, ну, все-таки вони прогресують, зроблять трактора більш файнішими. Вот. І снаружи, і по залізу. То мені дуже подобається. Тому, хто хоче кентавра взяти, мототрактора, я раджу конкретно дивитися. От іменно кентавр сто шістдесят Б або двісті Б на посиленій рамі. Іменно на посиленій рамі, тому що воно, ну, тут, поня-, ну, тут, как би є за що доплачувати. Різниця в сто доларів між обичним і такий посилений рамі. Ну, метал інший, товщий, швеллер грубший і ваги більше, ну, то є весомо, весомо. Таке віддільно потім варить, усилювати, ну, гратись з тим нема смислу взагалі ніякого. Тому я б раджу, звісно, все-таки брати Кентавр Б Н на усиленій рамі. Ось сто шістдесят або двісті. І також в чому плюс, що навісне все, все з мотоблоку підходить. Висота колес сім і п'ять дозволяє без переробки використовувати що косу, що копачку. Тільки копачку треба брати зі сміщеним центром, щоб воно було. Ем, косарку треба брати К Р нуль дев'ять М на високому стакані, бо мала забиває травою. Плуга, якщо ви хочете дійсно щось їм орати, треба брати однокорпусного полтавського. Я зараз а, я вам покажу, як він іде. Плуг, щоб ви теж розуміли собі. По плугу по Полтаві. Ось іде стойка від нього, від полтавського плуга. Ось іде полтавський плуг, він в комплекті не йде, він його не дають в подарок, він грошей стоїть. Ось іде двохкорпусний полтавський. От. А ось іде для порівняння просто е- ота от обичний однокорпусний плуг. І стойка. А ось обичний двокорпусний плуг. Та порнухова взагалі, оці буквою Т, синя, понял, кончена повністю. О, то йде полтавський плуг, то йде воно солідно зроблено. Тому е, просіть комплектацію люкс з полтавським плугом. Посиленим. От, і все у вас буде файно добре. І підписуйтесь, звісно, на канал, ставте лайк і поставте лайк цьому трактору. Я думаю, що вони, виробники, е, заслужили наш лайк, тому що дійсно тракторець став краще. Не тільки внешне по фарах, як люблять зараз, да, робить, а і по залізу теж. Тому, мужики, звертайтесь зараз на фоні заката. Кентавр. Вот. Отак. Заставка буде у нас. Все, подякував, гарного дня.